Пульти для управління F P V-дронами для бійців полку безпілотних систем. Допомогу українським захисникам передали в рамках проєкту «Бюджет участі». Військові кажуть, як душа дає людині можливість відчувати, так само пульт дає їм змогу керувати дроном.
Сьогодні передають пульти управління дронами, F P V-дронами. Важливість самого пульта, ну, для F P V-дрона це як душа його фактично. Без, без управління дрон нікуди не полетить. Тому важливість цієї, цієї справи, цієї передачі досить вис-, велика. Пульти, починаючи від навчання так само молодих військовослужбовців по управлінню F P V-дронами, а далі йде саме власне знищення військ-, ворожої техніки, ну і так само живої сили безпосередньо.
Ірина Онищук – авторка цього проєкту. Зізнається, ідеєю долучитися до допомоги військовим надихнув чоловік Станіслав Онищук. Реалізація проєкту також стала можливою завдяки Василю Свистаку. Його позивний «Паяльник». Військовослужбовець займається ремонтом дронів. Саме він звернувся з проханням щодо цих п'ятдесяти шести пультів.
У мене є друг такий Василь Свистак, він зараз в Збройних силах України, він ремонтує дрони. Як це правильно сказати, у війську, де ремонтують дрони. Він є майстер своєї справи. Ця людина може дійсно з, з двох дротиків зробити цілий ро-, робота може зробити. І він каже: Ір, слухай, мені так треба пультів управління, а ну напиши. І ми так і зробили, написали, виграли. Власне, сьогодні і Юра прийшов забрати, тому що він знову там, він знову працює, і п'ятдесят шість штук їде до тебе, Василю, так що давай, слава Україні!
На програму «Бюджет участі» було подано більше вісімдесяти проєктів. З них понад чотири десятки спрямовані на допомогу силам оборони. Мерія їх підтримала і профінансувала без голосування.
Сьогодні ми реалізуємо черговий проєкт бюджету участі. Це вже одинадцятий по рахунку, їх є всього сорок два проєкти. Це п'ятдесят шість пультів для керування F P V-дронами саме для полку безпілотних систем чотириста двадцять сьомого РАРОГ. І впевнені, що саме ці пульти дозволять не тільки вже управляти діючим пілотам дронами, а ще й підготувати пілотів для подальших вильотів.
Ми фактично не визначали переможців. Всі проекти, які були подані, ми підтримали для Збройних сил України. Це один з проєктів, який передбачає пульти для F P V-дронів. А так і дрони, і бомбери, і інше спорядження для військових подавали різні військові частини. Дякуємо ініціаторам програми, ну і дякуємо платникам податків, завдяки яким ми можемо профінансувати ці проекти.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.